Вітаю вас на сьомому. В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проєкт телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу, в якому військові журналісти готові розповідати вам про головні події, що відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці України – Одесі. Про все це і не тільки дивіться у програмі. Президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби та питань соціального захисту громадян України, які проходять військову службу під час особливого періоду. Документ був ухвалений Верховною Радою п'ятнадцятого січня. Закон направлений на врегулювання призову громадян на строкову військову службу, запровадження кримінальної відповідальності за ухилення від проходження військової служби за призовом осіб офіцерського складу, розширення переліку категорій громадян, які можуть бути прийняті на військову службу за контрактом в особливий період, а також проведення більш ефективної підготовки військовослужбовців строкової військової служби за військово-обліковими спеціальностями і забезпечення підвищення соціального захисту військовослужбовців. Також закон передбачає підвищення призовного віку до двадцяти семи років та зменшення кількості підстав для отримання громадянами України відстрочки від проходження строкової служби. Документом зазначено, що за працівниками, які були призвані під час мобілізації на особливий період та які підлягають звільненню з військової служби у зв'язку з оголошенням демобілізації, але продовжують військову службу за контрактом, зберігаються місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві або в установі організації, незалежно від підпорядкування та форми власності, більш ніж на один рік. В ході робочої поїздки в Харківську область президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко та міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак побували у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. За проявлений героїзм та особисту мужність президент України вручив державні нагороди шістьом воїнам, які після поранення проходять лікування у медичному закладі. Під час візиту глава держави приділив чимало уваги питанням всебічного забезпечення профільного медичного закладу оборонного відомства. Спілкуючись з військовими медиками, Петро Порошенко акцентував увагу на необхідності збільшення кількості та якості технічних засобів для евакуації поранених учасників АТО. Президент України високо оцінив фахову майстерність лікарів у погонах, переважна більшість з яких побували в зоні АТО та надавали допомогу пораненим військовослужбовцям на передовій.
Я дякую вам за мужність, за героїзм,
Служу народу України.
І дякую, що дякуючи вашим зусиллям нам вдалося зупинити ворога. І я впевнений, що з такими людьми, як ви, ми обов'язково переможемо.
Довгоочікуваним для Збройних сил України чоловіків, що потрапляють під чергову хвилю мобілізації, та тих, хто вже захищає нашу землю від ворога, а також для представників волонтерського руху, видався початок тижня. В понеділок відбулася офіційна церемонія передачі великого гуманітарного вантажу, що надійшов від уряду Канади українським військовим. Ця тема одразу стала резонансною, зацікавилися нею і наші кореспонденти.
Цього дня на базі Об'єднаного центру забезпечення тилу Збройних сил України за участю міністра оборони України генерал-полковника Степана Полторака та надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні пана Романа Ващука відбулась урочиста церемонія передачі українським військовим гуманітарної допомоги від уряду Канади.
Та система, яка була запроваджена з радянських часів, вона не працює. Тим більше вона не працює тоді, коли є загроза <clears throat> територіальної цінності і цілісності, і тоді, коли наша армія сьогодні воює. Звичайно, ми міняємо підходи до логістики на ходу, на марші, і система забезпечення саме завдяки тому числі волонтерських організацій, нових підходів буде мінятися.
Асоціація народних волонтерів України та їх одеські колеги – це ті, хто взяв під свій контроль цінний вантаж для наших хлопців. Як тільки перший контейнер було доставлено до складів, одразу ж почалася копітка нелегка робота. На її результативність, швидкість і якість очікували там, де гаряче і потрібніше.
Форма полностью прибыла на территорию Украины, отсортирована, проинвентаризирована, доставлена практически во все э, конечные точки по четвертой волне мобилизации. Часть формы доставлена уже на передовую. Это первое, первое, это была Курахово-Марьинка. Мы поехали туда вместе с представителями канадской диаспоры. Они сами увидели, в каких условиях сейчас придется на передовую доставлять эту форму под обстрелами через сепарские территории.
Завдяки злагодженим діям між волонтерами та військовим відомством основний результат щоденної копіткої роботи є.
Так, сейчас идет разговоры с английской стороной, с прибалтийскими странами. Многочисленные есть наши заявки, и благодаря тому, что процесс принятия канадской формы для всех был прозрачен, понятен, не произошло никаких сбоев, то все страны развернулись к нам лицом, поняли, что мы можем Быть не безучастными к этому вопросу и ни, ни, ничего не, не дать ничему пропасть.
Під час офіційної церемонії глава оборонного відомства разом із паном послом перевірили якість та надійність військового одягу та взуття. Степан Полторак подякував канадським партнерам за плідне співробітництво та вагому допомогу у забезпеченні українських військовослужбовців, а також тим, хто з перших днів прийняв та контролював цінний і такий потрібний вантаж.
Друзі перевіряються саме тоді, коли є біда у друга. І ми відчули допомогу, плече канадського народу. Я хотів би сьогодні сказати величезне спасибі, пан посол, вам за дуже серйозну, плідну роботу. Хотів би подякувати сьогодні волонтерів, які з першого дня взяли на особистий жорсткий контроль разом з тилом Збройних сил України для того, щоб кожна форма одежі дійшла до солдата, для того, щоб чітко спрацювати і якномога швидко та форма дійшла до лінії фронту. Величезне спасибі вам за плідну, серйозну роботу. Дуже сподіваюся на те, що вона буде і в подальшому.
Генерал-полковник Степан Полторак вручив надзвичайному і повноважному послу Канади в Україні пану Роману Ващуку лист подяки. Канадський дипломат висловив щиру вдячність та зацікавленість у подальшій співпраці.
тридцять тисяч комплектів уніформ, сімдесят тисяч пар чоботів. Це вже є кількості, з якими якраз системно можна працювати. І якраз при цьому ми бачимо також зародження, я думаю, інновативної нової української системи логістики, яка е, виробляється у співпраці міністерства, е, професіоналів і професіоналів-волонтерів. Я би, цей досвід, я думаю, також є позитивний сигнал і для нашого уряду канадського, і для інших партнерів України, що з Україною так змобілізованою можна працювати, треба працювати і будемо працювати.
Під час офіційної частини заходу міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак вручив грамоти волонтерам, які спільно з представниками Міноборони України впродовж багатьох діб контролювали процес розвантаження та сортування сорока восьми контейнерів з допомогою для наших хлопців. Звичайні люди, що прийняли виклик долі для нашої країни і за покликом серця стали міцним тилом для наших хлопців. Такі вони волонтери, люди, що змінюють систему та зміцнюють нашу віру.
Мы приняли этот груз, мы его отсортировали, мы его отгружали.
А, Мы принимали машины, получается, наши волонтеры во всех других городах, принимали, снимали пломбы, опять пересчитывали, и сейчас ведут контроль, куда она распределяется. И уже идут первые результаты, при- присылают фотографии, где мобилизованные одеты в эту форму. Мы показали, что этот алгоритм может работать, что можно создать систему контроля. Наша функция – это функция контроля. Но потом она переросла в полноценную работу. Девочки руками перебрали сорок два контейнера с формой. Это достаточно очень тяжелый труд.
Все для фронту, все для перемоги – це не тільки відоме гасло періоду Великої Вітчизняної, а те, чим зараз живе кожен свідомий українець з громадянською позицією, хто робить все можливе задля миру та стабільності на нашій землі і, звичайно ж, наближає час, коли наші хоробрі воїни-патріоти повернуться живими і здоровими до себе додому.
Постарались проявить себя на полную катушку, чтобы все сошлось, чтобы все было хорошо, чтобы нашим ребятам дошла форма, чтобы они э, воевали, были защищены нашим теплом, нашей добротой, нашей верой в них, нашей любовью к ним. Слава Украине!
Вот эти вот очаровательные барышни днем и ночью трудились здесь на складах, бросив семьи, бросив детей, на, во славу и для поддержания нашей армии.
Героям слава!
Все для победы.
Слава Украине!
Героям слава!
Народ и армия едины!
Справжні герої – це ті, хто не залишається осторонь, вкладає свою душу і сили до нашої спільної справи, а не ті, хто нібито співчуваючи, але сидячи вдома, коментує новини. Справжній той, хто проявляє свою громадянську позицію, наближає нашу перемогу так, як може, з любов'ю до батьківщини та палким бажанням стати на захист своєї землі.
Військово-морські сили України у новому навчальному році, що розпочався у січні, продовжують нарощувати свій потенціал за рахунок відновлення боєздатності виведених до Одеси бойових одиниць та підвищення рівня підготовленості екіпажів. Для перевірки організації боротьби за живучість корабля на стоянці в практичній гавані Одеси провели контрольне навчання для особового складу з'єднання на прикладі одного з суден.
У з'єднанні надводних кораблів Військово-морських сил Збройних сил України з метою перевірки стану організації боротьби за живучість проведено контрольне навчання з Б З Ж на базі судна розмагнічення «Балта». За умовами навчань в корабельному трюмі виникла пробоїна, що призвела до потрапляння забортної води у відсік. Силами аварійної партії судна розмагнічення було здійснено розвідку аварійного приміщення, після чого були виконані дії по боротьбі з водою. Під час відкачування забортної води сталося загоряння штатного водовідводного насосу у машинному відділенні, і екіпаж долучився до боротьби із новою загрозою.
Особовий склад аварійної партії у, і розвідники було розвідано приміщення аварійне і виявлено возгорання щита.
водовідливного насоса. За допомогою сил аварійної партії і Г В П сто з залученням було загасено пожежу.
До навчань, окрім умовного аварійного судна, був також залучений особовий склад аварійно-рятувальних груп одиниць судів «Балти» по причальній стінці, який за командою прибув на навчання допомогти постраждалому від пробоїни в корпусі судну. Для боротьби із пожежею, яка виникла на кораблі внаслідок короткого замикання, був залучений пожежний розрахунок Західної військово-морської бази. Дії по боротьбі з пожежею та надходженням забортної води в корпус судна відпрацьовували також аварійно-рятувальна та водолазна групи дивізіону пошуково-рятувальних суден військового флоту.
Водолазна група була по команді розгорнута та проведено водолазний огляд по вказівці керівника навчання. Водолази перевіряли наявність та якісну герметизацію корпусу за допомогою пластира, а також впевнилися характер пробоїни та по результати виконання робіт доповіли керівнику навчання.
У підсумку навчань поставлені перед особовим складом завдання виконані в повному обсязі.
Сьогодні на базі судна розмагнічування «Балта» було проведена раптова перевірка командуванням Військово-морських сил Збройних сил України дії екіпажу по боротьбі, по боротьбі за живучість. В загальному хочу відмітити дії особового складу екіпажу, дії особового складу сусідніх кораблів і пожарних команд. Дії були злагоджені, і тому тільки злагодженими діями був досягнутий результат.
Захід проходив згідно плану декади живучості, що зараз триває на кораблях, катерах та суднах українських військово-морських сил.
З метою перешкоджання спробам інформаційного впливу на громадян та зриву проведення мобілізації Генеральний штаб Збройних сил України надав роз'яснення з найгостріших питань, що виникають у суспільстві. Перший заступник начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу Збройних сил України провів брифінг в Українському кризовому медіа-центрі щодо окремих питань проведення четвертої черги часткової мобілізації. Пряма мова.
В засобах масової інформації неодноразово поширювалися відповідні заяви, що неможливо проводити мобілізацію, в тому числі частково без запровадження воєнного стану. Разом з цим, відповідно до статті шістдесят п'ятої Конституції України, захист вітчизни, незалежності, територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. При цьому законом України про військові обов'язки, військову службу визначені обов'язки громадян України щодо виконання обов'язку як в запасі, так і під час проходження воєнної служби, а також законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначені виключні підстави щодо проведення мобілізації. Як ви знаєте, указом Президента України від чотирнадцятого Січня цього року було визначено проведення часткової мобілізації. Цей указ був затверджений відповідним рішенням Верховної Ради, і тому говорити на сьогоднішній день про безпідставність проведення мобілізації не потрібно.
Щодо можливих обмежень пересування території України та виїзду за кордон для військовозобов'язаних, було повідомлено, що такі заходи на даний момент не впроваджуються. Водночас запровадження озвучених пропозицій щодо обмежень свободи пересування цілком можливе у разі оголошення воєнного стану. Наразі країна розраховує на високу громадянську відповідальність українських чоловіків. Але якщо у встановлений термін людина не з'явиться у військкоматі чи пункті збору, знаючи, що її викликали, буде відповідати перед законом. Мітинг-пікет біля будівлі Міністерства оборони, в якому взяли участь деякі бійці батальйону «Айдар», є провокацією. Так вважають діючі бійці підрозділу, які продовжують героїчно нести службу в зоні проведення АТО. Вони не підтримують провокаційний мітинг під Міністерством оборони України та не були присутніми на ньому. Після заяви народного депутата України Мельничука щодо розформування підрозділу на сторінці «Айдару» у Фейсбуці з'явилося роз'яснення щодо прийнятої спільної директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України від сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Передислокація тилових служб, що забезпечують діяльність батальйону, викликана необхідністю віддалити їх від лінії бойових зіткнень і територій, що знаходяться під артобстрілом. Наші журналісти відвідали підрозділ на передовій та зафіксували їх бачення ситуації.
Я начальник штабу, перший заступник командира батальйону «Айдар» майор Рицько. Вчорашніми діями під стінами Міністерства оборони було доведено те, що бійці, які перебувають в зоні АТО, в той час, коли пікетують Міністерство оборони, перебувають в зоні АТО та кладуть своє життя за захист держави і суверенітету, дізнаються про те, щоб їх було дискриміновано в тому, що неправомірними діями військовослужбовців, які, деяких військовослужбовців, які мають, не мають відношення до батальйону «Айдар», за підтримки політичних сил, незрозуміло яких причин, зробили пікет і висовували незрозуміло які питання. Тому хочу звернутися до всіх військовослужбовців, що не треба піддаватися на провокацію, а також розповсюджувати інформацію, яка не є достовірною, для того, щоб на фоні цієї дезінформації Кр- Прокремлівські е, СМІ, а також пропаганда використовували нас як в своїх цілях. Е, Тому ще раз, тому ще раз закликаю, е, що внутрішні, е, внутрішні моменти, які є в військовій частині, не потрібно виносити на розголос е, всьому суспільству. І е, люди, які знаходяться на передовій зараз, е, повинні знаходитись е, на території е, розмежування батальйону «Айдар», а не знаходитись на якихось пікетах чи на замовленнях політичних сил.
Мене звуть Дворецька Вікторія, я служу в батальйоні «Айдар» з двадцятого травня, як ще починався формуватись батальйон. Е, от на вчорашні події, чесно, от особисто в мене викликали дуже багато негативних емоцій в зв'язку тим, що я не бачу підстав для такого великого хаосу з приводу розформування, бо, наприклад, я про це почула тільки там вже під димо, коли вони це почали кричати. Ніякої загрози розформування батальйону зараз немає, навпаки, зараз ми намагаємося всіма силами зробити батальйон нормальною військовою частиною. Люди, які там, хочу сказати одне. По-перше, в нас є своя прес-служба. Юлія Євдокімова не вважається прес-офіцером нашого батальйону. Мельничук на даний час, хоча він не робився батальйону, він не є командиром нашого батальйону. А для людей, які там вчора були, хочу сказати, що якщо ви самовільно залишаєте нашу частину, значить ви вважаєтесь дезертирами, самовільно покинули частину. Треба вибирати або воювати і разом робити щось нормальне, разом робити одну справу, або просто бігати на пікети під Міністерство оборони, що я вважаю лише псує обличчя нашого батальйону. І цим самим ми псуємо, псуємо пам'ять наших побратимів, яких дуже багато полягло, які були з нами спочатку.
Вклоняємось доземно українському солдату. Таку назву отримала перша книга про героїв АТО, яку презентували в Одеському кризовому медіа-центрі військові журналісти Центрального друкованого органу Міністерства оборони України газети «Народна армія». На тому ж брифінгу про особливості четвертої хвилі мобілізації розповів помічник військового комісара Одеського обласного військкомату з правової роботи Олег Обухов. Докладніше наш кореспондент.
Щотижня у кризовому медіа-центрі Одеси виступають представники обласного військкомату, звітуючи про перебіг четвертої хвилі часткової мобілізації, яка, нагадаємо, стартувала в Україні двадцятого січня. Перед початком виступу було презентовано книгу журналістів Центрального друкованого органу Міністерства оборони України газети «Народна армія» «Вклоняємось доземно українському солдату». У книзі розміщено нариси про героїв нашого часу, українських воїнів.
До примірника е, включено нариси кореспонденції про героїв АТО, про солдат, які е, представлені сьогодні різними регіонами нашої України, які тільки-но звільнилися, які тільки-но прийшли до військової служби, до армії з цивільного життя.
І так доля склалася, що сьогодні вони виконують цей важливий обов'язок, військовий обов'язок по захисту нашої держави. Наша країна повинна знати про своїх героїв. Ми повинні розповідати нашим дівчатам, хлопцям в школах, в навчальних закладах. Я думаю, що це корисна справа, тому що правда про війну, вона як не вкрай, як не вкрай важлива, особливо сьогодні, коли існує інформаційна протидія проти України.
Як триває підготовка майбутніх героїв АТО до участі у завданнях за призначенням, розповів помічник військового комісара.
Ответственность. На сегодняшний день военный комиссариат все э, определенные ему задачи по поставке военнообязанных в войска выполнил, в том числе и техники э, в воинские части подразделения организации. Поставка э, военнообязанных в войска осуществляется исключительно в учебные воинские части. Они все пошли на соответствующую военную подготовку.
Віднедавна змінилося грошове забезпечення та заохочення військовослужбовців, що перебувають у зоні АТО.
Естественно, законодательство у нас предусматривает. Постановлением Кабинета министров Украины номер двадцать четыре от тридцать первого января сего года установлен размер дополнительных видов денежного обеспечения, которые будут выплачиваться военнослужащим в связи с выполнением ими задач в зоне антитеррористической операции. В эти виды, дополнительные виды денежного обеспечения включаются ежемесячное вознаграждение, которое выплачивается всем военнослужащим сегодня на территории Украины вне зоны АТО, плюс установлены специальные выплаты, связанные с исполнением боевых задач в зоне АТО. Это кажд-, выплата каждому военнослужащему, который, э, на-, не, находится непосредственно на передовой, э, принимает непосредственное участие в боях, э, ежесуточно выплата в размере тысячи гривен с того момента, как отдается командиром боевой приказ. Э, также установлены выплаты, э, в зависимости от, э, качества выполнения поставленных боевых задач, э, подразделением, начиная от, э, бригады, полка и заканчивая взводом, расчетом, экипажем. Э, и выплаты, установленные за, э, Совершение, будем говорить так, за пораже-, уничтожение, поражение э, военной боевой техники противника. Тысяч граждан.
Однією з найгостріших проблем залишається ухилення.
Направить, призвать и направить. Президентом Украины поставлена задача всем силовым структурам, которые задействованы э, в обеспечении правопорядка, законности, органы внутренних дел, прокуратура, служба безопасности, э, организовать работу, оказывать всевозможное содействие э, военным комиссариатам в части э, недопущения э, военнообязанными уклонения от воинской службы, в случае совершения гражданами соответствующих правонарушений, привлечения этих граждан э, к соответствующей юридической ответственности и, э, естественно, проведение профилактической работы э, для недопущения совершения административных либо э, уголовных правонарушений. В свою очередь, Генеральным штабом Вооруженных сил принято решение о создании, <clears throat> о создании единого реестра лиц, которые уклоняются от исполнения военного, военной обязанности. Сегодня, на сегодняшний день районные военные комиссариаты проводят работу по составлению этих реестров, которые побежали отправке в войска в ходе призыва.
Працівники одеських військкоматів і надалі інформуватимуть про виконання заходів щодо четвертої хвилі часткової мобілізації в Україні.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Війна триває, а ми не втрачаємо віри в те, що невдовзі все зміниться на краще. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Будьте мужніми.